Це у нас що залишилось. Після зелених свят ціни впадали. Азіат із Сакати на ринок. Ще ціна трималася. Та в мене дві помічниці, три. Третя помічниця в мене знімає. Капусту пекін зрізати. Вона дуже ніжна. Саме ліпший салат без неї. Варто садити її на літо. Отак і вона і продається. Ми на ринку, якраз з самого рання. Ну і картопля, і суниця 150, а сир, зелені свята. Продаю такі. Дивимося мої відео з ринків. Ставимо лайки, підписуємося. І щоб було всіх все добре. Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам України. З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні перед зеленими святами я якраз буду вирізати свою нашу капусту цвітну різнокольорову, яка залишилася. Ну і решта все на ринок. Начнемо ми з такої. У нас трошки посуха. Я її буду зрізати почти всю. Ще у нас лишилася така маленька ще. Видно, бачите, листя впало, вже поливати тут, як то кажеться. І я її просто-напросто зріжу нашу. Та хай буде ще маленька. О, і нашу вже білу помаранчеву, ну і звичайно білу. Тут є біла в мене переважно. О, бачите. Беруть на ринку непогано її. Дуже добре беруть, кажу зразу. Отакий вигляд вона має. Ну і біла, білосніжна теж непогано. Вона так і продається, вона отак продається, бачите? Отак і вона і продається. Але при продажу, звичайно, листочки обирають, щоб лишні не були. Але це тримається для упаковочного, бачите, щоб не було видно, але зато воно красиво. Можемо побачити білокрилку. Я її не обирав, вона знизу, а так вона нічого не зробила, тому що вона була прикрита. Бачите, тут непогані є звичайні капустинки. І йдемо, подивимося, що ще у нас буде. Оце наш такий бусик, наші ваги, парасольки. І будемо ми, як то кажеться, готуватися далі. Оце наші брокколі ми зрізали, а це такі дітки. Бачите, які дітки. А зараз ми останнє доріжемо. Багато в мене його не було. І я вам покажу, які Отака гарна брокколі. Вона красива, дійсно вона красива. Красива. Це тритон від Сакати. Суперові. Отакі екземпляри. І зараз вам ще один покажу. Дивіться, яка красива. Дуже. По ціні вона йшла 100 гривень. Рядочок невеличкий продали. Але головне, ми били не на, я не надіявся, може, думаю, на які, це просто що тепла весна була, бо буває по-різному, але варто садити її на літо. Тритон варто садити. Це чесно скажу. Це я положу сюди. Сюди і ось йдемо, дивимося, що в нас тут є. А тут у нас є ще один, певно, візьмемо. Багато не наложи, бери ще один. О, а тут у нас є помаранчева і біла. Гляньте, яка вона красива. Бачите, яка вона красива. Супер. Чесно, супер. І будемо пекінку. Мене багато питали по пекінки, бачите, я був на ринку, і на гуртовому у Львові пекінки і савойки на ринку не було. Молода сьогодні у нас 8-10 гривень, це на гуртовому ринку на сьогоднішній день. Тому що кажу, що зелені свята і ціна трошки піднімається. Після цього може впасти на все продукція. Огірок тримається, ще 50 гривень. Ну, а з неділі подивимося, яка буде ціна. Ну, а нам допродати нашу капуста. Оце лишилася молода Еліза, бачите. Де-не-де вже тріскає, звичайно. За три заходи чи за два треба її вивозити. А ми її, считайте, місяць продаємо. Але в нас була плівка раз, плівка два, а тут було агроволокно. Якраз зараз ми продаємо з агроволокна. І ми ще взяли червону голову, ну вона дуже красива, бачите, але ще маленька. Вона буде. Так що в мене цього року були всі, <laughs> як то кажеться, сорти капусти і різні види. Бачите, і різні види. Є тут деякі малесенькі є. Теж, щоб її сильно брали, це питаються, звичайно, за що я й багато не садив. От тут більше є така з пів кілограма, звичайно, є. О, дивіться, яка вона красива, бачите. Але вона буде на пізніше. А тут у нас ще огірок піде, ще огірок сьогодні піде, будемо рвати. Ну і савойка. Мене просили просто-напросто капусту, пекінку.
Капусту пекінку зрізати. І навіть видно, бачите, що я не ходив, тому що їсть слимак, це слимак. Йде добре. І мене просили просто-напросто отакі. Кажуть, ціна її зараз не знати яка. Я по 30 тримав, пару штук постійно робив, не брали. Чесно кажу, не брали. Хоч з неї можна робити, я вам просто покажу, що з неї можна зробити. Так обрізали. Зараз я так обріжу. Оце голубці зварити, а тут салат зробити. І я показую спеціально, що вона не цвіте ні нічого. Просто-напросто. О, людина просила. Гляньте, яка вона. Бачите, от така вона. Не чорна, нічого, не поїдена всередині. Отака пекіночка. З неї зробимо салат. Вона дуже ніжна, ніжна. Чесно кажу. Самий ліпший салат це з неї. З савойки трохи жорстковатка. Молода, це на любителя, звичайно. Ну, а пекінка суперова. Не так дує. І взагалі робите любі-любі салати собі. Отака я вам показав. І зараз можу вам показати далі, що вона дійсності не стрілкує. Мене люди питали, бачите, стрілки немає. О, бачите, стрілки немає. І така вона. Вона вже добра, можна кімчу робити. Що і робимо? Я собі для себе взяв червоного перцю просто гіркого і собі роблю. Я її люблю їсти кусочками такими, не мусілими листочками, як показують. Та можна, що і завтра можу їсти. Так собі роблю. Оце я пізніше візьму. Просто мене просили показати в розрізі цю пекінку кисеки. Це теж від сакати. А зараз ми ще пройдемося. Молоду всю зріжемо, це на завтра буде, це вже все. Вона в мене пішла вся почти від 13 до 10. Завтра подивлюся, остання, вона в мене непогана. Щоб сказати, що вона погана була, ні. Перед тим я нічим не кроплю взагалі, тому що це базар, це ринок, я давно не кроплю. Так як ми бачимо по цьому, що вони трохи не йдуть такі каракати. Бачите, аба, їдять. От така піде капустинка. Отака. Але вона є суперова. Багато, якщо давати, полопає. Хоч як оця в нас одна, <laughs> бачите, лопнула просто від води. Дощ пішов і від води. Крупніша від води. Я це знав, тому що ми і крупнішу зразу пішли. Отам ще одна лопнула, можна подивитися. А менші то ні. Бачите, отам теж лопнула ще одна. Це наша вся вже молода.
Як чесно. Ну і савойку ще будемо ми теж різати. Так як вона зараз ріжуть савойку. Це в мене дві помічниці, три. Третя помічниця в мене знімає. О. А тут дві, ану, привіт передайте. О, ти теж передай привіт. О, молодці дівчата. Зараз знову будуть казати, ходить, командує. Ні, я теж працюю, бачите, навіть ножик взяв. А так, <laughs> будемо дивитися далі. Дівчата сміються. О, будемо дивитися далі, що в нас є. Це в нас буде різна капуста. Картопля пробував в полі, вже є, непогана, в мене є ранні сорти, непогана, але я не буду її, як то кажеться, нехай наростає, вона ще молоденька, нехай наростає. А там по чому буде, по скільки буде, тільки буде. Так, бачите, пішли фасоля вже. Фасоля вже в'яжеться непогано. Бачите, тут з парижівк, тут в мене це парижівка там. Тут ясь, а це перепелине яєчко буде. Будемо дивитися, як вона собі росте. Отак собі росте. Бачите, тримає дуже добре. Йдемо, подивимося, що в мене ще з кабачком. Азіат від сакати, похожий на арал. І зараз я вам покажу. Ми теж будемо його. Гляньте, який він красивий. Бачите, отакі екземпляри ми будемо на ринок. Ще ціна трималася 25 гривень в роздріб. Дехто перекуп 35-30. На ринку був вже 8-12 гривень до 15 красиві. Ну, а ми будемо отакі, що небагато у нас є. Будемо ще й на осінь садити його. Ми будемо обов'язково садити. Тому що трошки він косичкою то в'яжеться. Бачите, о, я вам казав про ту косичку, гляньте. От вітам і сюди. І далі він буде, бачите, о. От яка перевага в нього, тому що більше можна дати він кілограм. Це ми будемо ще це. Більш таке я буду вам, як то кажеться, покажу на ринку. І хто хоче купити полуниці, хто хоче купити на посадку, це ми прорвали. О, хто хоче купити, ссылка знизу, Максим дасть. Там є чотири види, я знаю, Бріла, Амі, будь ласка. Це буде непоганий стак, як я сам думаю, трохи посадити. Заказав плівку чорну, буду теж садити трохи, трохи, небагато, трохи полуниці. Так, якщо полуниця непогано, як то кажеться, перша під агроволокно в ціні буде обов'язково.
А так, дивимося завтра наші відео, наш зрання базар, як він, що, до чого і по скільки завтрашній день буде ціна. Тому що ціна завтра буде, це субота, сьогодні, завтра буде велика. Чесно, а з неділі я вам покажу ціни, які обов'язково покажу, і як падали ціни, і все решта. Тому що свята оце постійно було, що я пам'ятаю на Херсонщині, наша ціна була до зелених свят. Після зелених свят гуртовий ринок, ціни впадали. Був кабачок гривня, і огірок гривня, і помідор пізніше був і гривня, і дві. Отак так жили. Але хочеться до кращого, звичайно, і ми будемо займатися тим, що займалися. Дивимося ціни. І так, доброго ранку всім. І ми на ринку, якраз з самого рання. Виїжджаємо в 5 годині, звичайно, десь зараз половина шостого. І ми без 20 6. І ми привезли свій отакий товар гарний, бачите. Савойка, ціну скажу, 30. Ставимо, хоч її на гуртовому ринку у Львові немає. Кольорову поставимо по 60. Ну, а брокколі, звичайно, ціниться, і воно дуже красиве. Тритон від Сакати суперовий. Наш кабачок 25-20, подивимося по ціні. Люди передали тут. Є смородина скільки? 40 літрів, так?
40 літрів, Так.
40. Ну і 30 вишня. Картопля від 30 до 20. Огірок ще тримається 60 гривень. Це наш огірочок такий гарний, бачите? Це такий наш гарний огірочок. І пекінку показував вже вам. Молода. У мене остання вже була. У мене вся по 10. Сьогодні подивимося просто, тому що в мене залишилося 4 пака. І подивимося, скільки вона буде коштувати. Ну і пекінка наша. Я вже завернув її. Ось така, бачите. Вчора я показував відео, розрізав. Стрілки немає взагалі. Ну і так непогано. Будемо дивитися далі, покажу вам ціни.
Сир 100 і яйця
Сир 100 і яйця хочуть по 5. Це сусідка передала. І так як завтра зелені свята. І так як зелені свята, продаю такі, називають нас цвяр. Бачите, отакі це на зелений він пахне. На болотах росте. По 25 і такі букетики роблять по, такі, бачите, патріотичні. По 40 говорять. Хлопці привезли і сказали, що якщо продадуть, поїдуть десь віддихати.
Ну, думаю, що їм пощастить сьогодні. І є баранюхи такі, хоче тітка продати за 200, 150, десь так, але вони молоденькі. Бачите. І є отака гарнесенька, бачите. А пахне як файно. І груба. Бачите. Хоче 150, а там подивимося. Ну і картопля від 30 до 20 гривень. І ось, як то кажуть, решта я покажу в процесі нашого. Та, і вже буде менше в мене капусти. Я буду, мабуть, два рази в неділю їздити вже. Трохи в мене дещо буде достигати друге. Там підуть ще помідори в мене є, перчик, ну це на пізніше. А зараз ще в мене залишилася цвітна різна, ще є, пекінка є, огірки є, ну і савойка, пекінка таке, то ще є. І піде картопля, подивимося, яка ціна. І біля мене приїхала лохина, продає пані по 270, так само як була 2 дня на Шуварі у Львові. І вона продає отаку лохину. Але тут є різні сорти. Які ви казали, у вас є?
Blue Gold.
Blue Gold.
Чандлер.
Чандлер.
Так.
Оце я купив такі, так?
Так.
Далі.
Река.
Река.
Дюк.
Дюк.
Блюкроп.
Понял. Зрозуміли, які сорти. І вони тут від 150 до 250. Великі кущі і вже є ягоди. Але це різні сорти. Різні сорти. Бачите. Торгувати починаємо, як завжди, з 10. Ну, трошки йде. Переважно люди тут на 10 приходять. Ну, чекаємо. Але трошки щось йде. І огірки любинівські 50-60. Отакі по 60, а такі по 50. Теж любині. І є гарний чесничок.
А?
Скільки?
15.
15. Одна головка 15 гривень. На базарі від 150 до 250 гривень часник, це якщо кілограм. І такі огірочки любинівські. Так, і суниця 150, а сир
80.
80, а молоко у вас?
40.
40 1,5 літри, так?
Так.
І сметана у вас?
100 гривень пів літра.
100 пів літра. Така 35 білороса, ясно. А малина?
40.
40. 250 грам тут, так?
Грама не знаю, ну півлітровий стаканчик.
А, півлітрові, ясно. А бурячок? Чи воно не ваше? 40, так?
А черниця?
50, пів літра.
50 пів літри.
50 чорниця, так?
І картопля 20 і по 30. Літрова баночка 30 смородина. І такі, і такі гарні по 50.
Ту Ту красоту і жінці перекинь.
Такі по 50. Так. Це якраз завтра зелені свята і такі букети просто по 50 гривень. Великі, гарні. І такі роблять, о, бачите.
Ну, то хіба
40, такі гарні, дивіться.
Ой, яка господиня, боже, яка красунчика.
Гарна, гарна.
Дуже гарна, правда?
Гарна.
То ви маєте такі
Чудесно. Я не знаю, скільки казати. Я думаю, казати по хоч де, ну,
Та йдіть, відайте, скільки.
Ясно. І ще є цвар, шувар, якраз ринок.
Шавар, дійсно шавар.
Так, якраз.
Тільки на воді було, тільки в воді.
Я зрозумів.
Понюхай, понюхай.
Добре. Шувар. Це якраз назвали від того, там було, то було певно.
Я не чув.
І вже мають свою ожину. І скільки стаканчик маленький?
Не маленький, а півлітри.
Так, півлітри скільки?
50.
50, а малина?
Малина 40.
40.
Перший, може, якраз.
20 гривнів є теж. А квіти такі, букет? 50. Ну, а решта дивимося, помалу йде. І це в нас що залишилось. Трошки, правда, цвітної пак продали більше трошки. Савойка слабіше, ну і пекінка слабіше. А так у нас пішло почти все. Ну, ще не, як кажуть, не вечір. Будемо ще трошки продавати.
Зеленої немає.
Зеленої вже немає.
Я позавчора вас.
Капуста у нас молода по 13 пішла.
Мені забагато.
Цвітна 50, 30, савойки по чуть-чуть беруть, але ми буваємо на ринку по 10-12 годин. З 6, як то говориться, до 6. Але сьогодні зараз 11 і у нас більша половина продана. Трошки нам дають другий товар. І як свято, зараз вам покажу, як ходять люди з шуваром, цваром, як називають, аїром. Бо завтра зелені свята. От такі ще продаються. Бачите, кожен йде. Жіночка ще взяла. І цибулька є по 15, така зелена. Ой, хлопчик несе. Ой, жіночка несе. І ще несуть, бачите. І лохина потроху йде. Так само і кущики. А абрикоси дійсно як на Херсонщині. Я малим вже брав два рази. Вчора навіть 2 кілограми взяв. І в мене внуки поїли ще й дуже смачно. Чесно кажу, дуже добре. Отак ще продають непогані. І так, сьогодні кращий торг, звичайно, чим так. От і підбирають. Любинці продали свій огірок і беруть рогізнянські.
На цьому закінчую своє відео.
Ні, то перерізали, показували, що вони не пусті.
Всіх З зеленими святами. Там далі у нас Івана, Петра. Всім здоров'я, Україні перемоги.
А вот там хазяйка.
Щоб ми вже Жили, як я завжди кажу, в вільній Україні. Слава Збройним силам України. До побачення. Дивимося мої відео з ринків. Ставимо лайки, підписуємося. І щоб було всіх все добре.